Поляки анонсували початок блокування кордону з Україною на Ягодині. Як розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш, акція протесту може розпочатися вже сьогодні.
Ну, станом на цю пору ще не починають блокувати, але так, є така інформація оперативна про те, що може розпочатися акція протесту. Вони збираються виставити пікет за два з половиною кілометри від Дорогуська. Таким чином будуть обмежувати рух дорогою до Дорогуська і планують пропускати по одному автомобілю на годину в, в напрямку виїзду і в напрямку в'їзду в Україну. Що стосується автобусів, цистерн з пальним і гуманітарної допомоги, обіцяється безперешкодний пропуск.
Отож, станом на зараз рух вантажних транспортних засобів здійснюється без змін, зазначають на митниці. Однак у Де Пе Се У закликають водіїв врахувати цю інформацію під час планування перетину кордону через Ягодин – Дорогуськ.